Волонтери разом з небайдужими буковинцями плели маскувальну сітку для воїнів АТО. Майстер-клас від знаменитості. Фіналістка конкурсу Євробачення Злата Огнєвіч навчала буковинських дітей вокалу. Напередодні концерту у Чернівцях солістка гурту «Онука» розповіла нашим журналістам про Шароварщину, сучасних поетів та місто, яке надихає. Журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» вже готові розповісти про найголовніше понеділка, а також вихідних. У студії працює Марина Скінтея. Розпочинаємо новини міста. Військовим на сході країни допомагати потрібно разом. Буковинські волонтери вкотре звернули увагу людей на потреби воїнів АТО. Вони запросили усіх охочих до спільного плетіння маскувальної сітки.
Кожного місяця буковинські волонтери влаштовують подібні акції на вулиці. Таким чином вони наголошують, готові співпрацювати з усіма, хто хоче допомогти захисникам. Плетуть маскувальні сітки на громадських засадах задля спільної перемоги.
Такого масштабу сітку, як ця, якщо буде чоловік тридцять, то вони можуть її сплести дійсно за дві години.
Лише один танк потребує трьох маскувальних сіток, запевняє Олена Кміта. Плести сітки – справа не з легких, проте волонтери зробили вже чимало і їх, і кікімор.
Ми відправили на сьогоднішній день більше чотирьохсот, ми вже приближ-, наближуємося до п'ятисот сіток і більше трьохсот, майже скоро буде чотириста кікімор. Це ми працюємо півроку, шість місяців з копійками.
Щоб плести сітку, на вулиці зібралися волонтери з різних організацій. Серед них і Анатолій Гуцул, який регулярно їздить на схід, аби доправити допомогу бійцям АТО. Він запевняє, що навіть під час так званого перемир'я люди продовжують допомагати, хоча не так активно.
Ви самі розумієте, яке життя на сьогоднішній день в Україні. З нашим підняттям ціни, з нашими зарплатами, з нашим рівнем життя. Але хочу сказати, що люди не байдужі. Може, трошки що зменшилося, але є інші люди, які хочуть, які можуть, які приходять, які приносять.
Собівартість плетіння такої сітки сто тридцять гривень. Це лише основа і матеріал. Робота волонтерів безцінна. В магазині одна така сітка вартує близько півтори тисячі гривень, розповідають активісти. А їх, за словами волонтерки, потрібно багато. Сьогодні доброчинці не вкладаються в план роботи на п'ятдесят чотири штуки, тож волонтери закликають усіх охочих долучатися до плетіння. А працюють вони щодня з дев'ятої ранку до сьомої вечора на Заньковецької п'ять у Чернівцях. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
На Bukovina через буревій горіли чотири будинки. У селі Комарівці Сторожинецького району пожежа виникла в господарській будівлі. Як з'ясувалося, місцеві жителі наводили лад на присадибній ділянці і спалювали при цьому суху траву. Проте внаслідок сильного вітру вогонь перекинувся на сіно, яке зберігалося в поряд розташованій господарській будівлі. Вогнеборці ліквідували пожежу, ніхто не постраждав.
Хотілося б нагадати, що в вітряну погоду в жодному разі не рекомендується розводити багаття поблизу житлових будинків, адже це може призвести до того, що вітер може перекинути вогонь на будівлі і спричинити пожежу.
Ще три пожежі в області сталися впродовж дев'ятнадцятого квітня. У селі Михалковому Сокирянського району, у Яблуниці Путильського району та у селі Чорногузах Вижницького району горіли будинки. Пожежі рятувальники також ліквідували, постраждалих немає. Депутат Верховної Ради України, співачка, фіналістка конкурсу Євробачення Злата Огнєвіч днями відвідала нашу область. Вона зустрілась з колективом Чернівецької спеціалізованої школи-інтернат номер два, в якій навчаються хлопчики та дівчатка з вадами слуху, та з вихованцями Оршівського дитячого будинку «Ромашка», що на Кіцманщині. Також відома гостя провела імпровізований майстер-клас для учнів першої музичної школи. Про добрий тур знайомства Злати Огнєвіч з буковинськими дітьми далі у сюжеті Наталки Гатеш.
Злата Огнєвіч започаткувала добрий тур з імпровізованих майстер-класів в українських музичних школах, а також знайомства з дітьми.
Я дуже люблю дітей, робити для них добрі справи. І ці добрі справи я вирішила так, що вони не повинні обмежуватися тільки Києвом та Київською областю, а хочеться поїздити по всій Україні, відкрити ще більше її для себе, ще більше зробити те, те, що в моїх силах зараз реально на сьогоднішній день.
Свій добрий тур розпочала Злата з Bukovina, і це не випадково, адже саме у Чернівцях ще дитиною брала участь у вокальному конкурсі. Розповідає, призового місця не отримала, але гостинність та щирість людей запам'ятала на все життя. Під час візиту артистка зустрілася з колективом міської спеціалізованої школи-інтернат номер два, де виховується сто сорок сім хлопчиків та дівчаток, які мають проблеми зі слухом. Будівлею цього закладу Златі Огнєвіч провели екскурсію. Співачка зайшла також і до їдальні.
Ми в центрі міста. Перше, ніж будь-який перевіряючий піде десь на, на окраїну, в районний центр, до нас прийдуть десять разів. Тому ми завжди маємо бути готові, мобілізовані до того, що от, оце так, як завжди.
Ви готові? Я думаю, так, що не тільки через мене, а й тому, що ви дуже любите те, що ви тут робите.
Найбільше Злату вразив виставковий клас та вишивані роботи юних умільців, ікони, картини і різні вироби декоративно-прикладного мистецтва. Цього дня не обійшлося і без концерту, під час якого діти читали вірші, співали, а також виконували українські пісні жестами.
Хочу подякувати і директорці, і усім педагогам, і усім дітям за те, що ви є однією сім'єю тут. Саме головне – будьте світлими, добрими людьми, ніколи не ображайтеся на світ. І якщо ви про щось по-справжньому мрієте, Я бажаю, щоб усі ваші гарні мрії і добрі, вони обов'язково здійснилися.
Звичайно, що Злата Огнєвіч завітала у школу-інтернат не з порожніми руками. Вона вихованцям привезла багато різних гостинців.
Ми отримали нових хороших і надійних друзів, які фактично також будуть підтримувати наших дітей, які будуть вболівати за наших дітей, за їхнє майбутнє. Мені здається, що це найбільша, найбільша від них буде така шана.
Також співачка відвідала Йоршівський дитбудинок «Ромашка», що у Кіцманському районі. Тут наразі виховуються п'ятдесят чотири дитини. Серед них сироти, позбавлені батьківського піклування та ті, хто потребує реабілітаційно-санаторного лікування. Хлопчики та дівчатка до візиту гості підготувалися. Вони власноруч зробили привітальні листівки, зачитали вірші та заспівали пісні.
Я взагалі хочу дуже проїхатися по всіх таких точках, містах України, до яких я доберуся, скажімо, і до дитячих будинків, і до музичних школ. Я хочу провести серію майстер-класів для діточок. Ну, відчуття такі, що чужих дітей не буває, що усім нам, людям, і дітям, і дорослим потрібна любов і увага.
Співачка поцікавилася, в яких умовах живуть діти, оглянула приміщення дитбудинку й опісля подякувала персоналу за чистоту та виховання малечі у любові, якої їм так не вистачає. Зрозуміло, що хлопчикам та дівчаткам для пізнання світу необхідні навчальні матеріали і розвиваючі ігри, які, власне, привезла з собою Злата.
Попередньо з нами спілкувалися, замовляли подарунки, які потрібні дітям, що потрібно, звичайно, воно привезено в дитячий будинок, ми дуже раді. Звісно, спілкування з цією людиною не залишило байдужим ні дітей, ні вихованців дитячого будинку, ні нас, співробітників.
Правильно подавати звук, як розвинути опору для покращення вокалу та як себе поводити на сцені, Злата Огнєвіч вчила учнів музичної школи номер один. Співачка провела майстер-клас, діти виконували пісні, а гостя їх уважно слухала. Після кожного виступу співачка давала поради юним виконавцям. Здебільшого вони стосувалися правильного дихання у співі та розвитку дихальної опори. А радить вона.
Качати прес треба, не перекачувати його. Якщо ви це зробите, так викладачі знають. Тут ви починаєте відчувати свою опору.
Також Злата порекомендувала співакам виконувати пісні з посмішкою, приділяти увагу поведінці на сцені. Що ж до вибору композицій, артистка радить вивчити український матеріал, який нічим не гірший за іноземний.
Милий мій їде та їде, ворота втворяє, гукає, місяцю ясний, а зіронька красна, яка ж моя доля прекрасна.
Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Жити і мислити по-європейськи. У Чернівцях відбулася сесія молодіжного парламенту Є С. Щоправда, доленосних рішень тут не приймали і санкцій проти агресора не вводили. Натомість переймалися питанням енергозбереження та роботи українців за кордоном. Про те, до чого договорилися, розповість Павло Монахов.
сорок старшокласників з нашої області, а також їхні колеги з інших регіонів України зібралися у Чернівцях, аби більше дізнатися про роботу Європейського молодіжного парламенту.
Вони зможуть за допомогою сесії відчути, що таке бути, так би мовити, політиком або представником Європейського парламенту, тому що Європейський молодіжний парламент – це свого роду міні-версія Європейського парламенту.
Усіх учасників заходу поділили на комітети, кожен з яких займався своєю проблематикою. Дискутували школярі лише англійською, маючи певну базу знань з тієї чи іншої теми.
Ми відсилаємо тим же делегатам а, певні академічні overview, так звані загальний огляд тематик, які готують ті ж модератори, які потім перевіряються мною як президентом, і потім вони висилають тим делегатам, щоб вони прийшли саме на сесію вже академічно підготовлені.
Так, студентка з Києва Анастасія представляла комітет з енергозбереження. Від місцевих колег дівчина дізналася про ефективність використання пелетів з тирси.
Одна тонна цих пелетів, вона дорівнює п'яти тонн використання дров.
Владислав з Луцька вивчав питання працевлаштування молоді в Європі. Хлопець каже, там і своїх безробітних вистачає, адже випускникам часто бракує досвіду, якого вимагають роботодавці. Втім, у пошуку роботи студентам допомагають їхні виші, чого не скажеш про Україну.
В Європі є вже певні центри працевлаштування при університетах, тобто сам університет має якби певних людей, які займаються тим, щоб випускники університету знаходили роботу і вони були забезпечені робочим місцем.
Подібні сесії молодіжного європарламенту також відбулися у Тернополі, Одесі та Дніпропетровську. В Україні ця міжнародна організація існує близько п'ятнадцяти років і нараховує триста п'ятдесят постійних членів. Тож головним завданням заходу у Чернівцях стало залучення молодої крові.
Ми точно хочемо заохочити їх, щоб вони, щоб їхні ідеї були почуті надалі, щоб вони брали участь в регіональних і національних сесіях, а згодом і в міжнародних сесіях, які проводяться в різних країнах Європи.
У свою чергу молодіжний європарламент має повноваження вносити ініціативи на розгляд своїх старших колег із головного законодавчого органу Є С. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі про те, як народні інструменти стали частиною життя солістки гурту «Онука», та про спектакль двох акторів та одне питання, що звучало з вуст учасників театру юних чернівчан. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь крапка сі ві крапка ю а.
Глава Генштабу Віктор Муженко заявив, що в Україні почали готуватися до п'ятої хвилі мобілізації. Повідомляється, що план набору військовослужбовців у ході четвертої хвилі, а це майже п'ятдесят тисяч осіб, вдалося виконати. Однак у військкоматах кажуть, що вже почали роботу щодо призову на п'яту хвилю. Наразі йде вивчення мобілізаційного ресурсу. Представники військкоматів уже почали вручати повістки на проходження медкомісії та уточнення персональних даних. Офіційний призов почнеться, як тільки нам передадуть відповідне розпорядження з Генштабу. Нагадаємо, напередодні Завершилася четверта хвиля мобілізації. Військовики запевняють, змінили підхід до комплектування військових частин та мобілізували лише тих, хто має професійну підготовку. З початку року на Донбасі були вбиті близько чотирьохсот цивільних осіб через невибіркові обстріли житлових районів і підривів на мінах, йдеться у повідомленні ООН, опублікованому у Твіттер. За даними організації, кількість внутрішніх переселенців в Україні наразі становить один мільйон двісті двадцять вісім тисяч людей, сто п'ятдесят чотири тисячі з них – діти. Упродовж конфлікту на Донбасі, за даними ООН, там загинуло щонайменше шість тисяч людей, ще більш як п'ятнадцять тисяч були поранені. Нагадаємо, дванадцятого лютого лідери України, Франції, Німеччини і Росії домовилися про припинення вогню на Донбасі від п'ятнадцятого лютого, а також відведення важкого озброєння від лінії розмежування. Проте домовленості повністю не виконуються. Сторони конфлікту обвинувачують одна одну в порушенні режиму припинення вогню. Попередня доба в зоні АТО минула досить спокійно. Кількість епізодів порушення режиму тиші з боку противника значно знизилася. Фактів використання ствольної артилерії та бронетехніки незаконними збройними формуваннями проти наших військових не зафіксовано. Водночас на Донецькому напрямку зафіксовано п'ять обстрілів позицій українських військовиків зі ста двадцятиміліметрових мінометів бойовиків, але внаслідок мужності та професіоналізму наших бійців обійшлося без втрат.
Точки найбільш запеклого протистояння в зоні АТО за минулу добу на Маріупольському напрямку залишалося селище Широкине. На Донецькому напрямку це передмістя Донецька, Авдіївка, Опитне, Піски, Красногорівка. І на Луганському напрямку це місто Попасна.
Противник веде активну повітряну розвідку. За інформацією Державної прикордонної служби, вчора в межах Донецької області зафіксовано сімнадцять польотів ворожих безпілотників.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від дванадцятого листопада у травні випадає тринадцять вихідних та святкових днів. перше і друге травня дві тисячі п'ятнадцятого року – День солідарності трудящих – це п'ятниця і субота. Тому з урахуванням вихідних та перенесень буде чотири неробочих дні підряд. Крім цього, День перемоги дев'ятого травня також випадає на суботу, тож отримуємо три вихідних поспіль. Трійця, що випадає на тридцять перше травня, неділя, отже першого червня також вихідний. Всього у травні, враховуючи вихідні та святкові дні, буде тринадцять неробочих днів. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що дві тисячі п'ятнадцятого року на українців чекає сто чотири вихідних, враховуючи суботи, неділі, свята у будні та перенесені вихідні. Таке розпорядження опубліковано на сайті Кабміну. У Сумах на воротах одного з автокооперативів невідомий почепив два людських черепа із сонцезахисними окулярами. Як повідомили у прес-службі ем ве ес, перший черепи помітив перехожий та одразу повідомив у міліцію, після чого зняв прикраси з воріт та склав їх на землю. Судмедексперти після огляду знахідки з'ясували, що черепи без кримінальних пошкоджень довгий час перебували або у воді, або у піску. Скоріш за все, їх було знайдено або після весняного половіддя, або після зсуву піщаних ґрунтів. Дана подія зареєстрована в журналі єдиного обліку, вживають заходів щодо встановлення особи, яка скоїла цей вчинок, зазначили в ем ве ес.
Вона з дитинства віртуозно грає на сопілці, обожнює рідний Київ, але за натхненням їздить у Прип'ять і не розуміє сучасних поетів. Напередодні концерту у Чернівцях солістка гурту «Онука» Наталя Жижченко розповіла журналістам телеканалу «Чернівецький промінь» про те, як народні інструменти стали частиною її життя і що для неї є справжня українська культура.
Це моє місто лине.
Чернівці стали другою точкою після Івано-Франківська у гастрольному графіку українського гурту «Онука». Особливістю виступів було те, що лише у цих двох містах, окрім основного складу з восьми учасників, задіяний ще і цимбаліст. У Чернівцях солістка гурту Наталія Жижченко вперше, тому відчуває певну відповідальність перед глядачем.
Мені здається, що саме в таких містах і перевіряється, ну, який ти артист, який ти музикант, і якась там медійна розпіареність на концерті не працює, працює музика.
Свою програму музиканти презентують в одинадцяти містах, а завершиться український тур гурту шостого червня концертом у Києві в супроводі симфонічного оркестру. Наталія розповіла, з музикою пов'язала життя ще задовго до появи на світ.
Мама моя піаністка, і вона була вагітна і весь час там займалася, бо вчилася в консерваторії там в цей час. І тому я думаю, що підсвідомо музика була в моєму житті там з перших годин, з перших днів.
Та найбільший вплив на музикантку справив рідний дідусь, який навчив її грати на сопілці.
Першою піснею була «В полі березка стояла». І я пам'ятаю, що ну, дуже реально складно було її вивчити, і це мене бісило, ну нереально. Я там три дні на це витратила, але все ж таки її вивчила. Ну, мені було тоді десь чотири роки.
Перший виступ Наталії на великій сцені відбувся у Батурині.
Перед цим там впала з велосипеда, коротше, і мене несли в лікарню, мене там все в крові, але я кричала, що я все одно поїду виступати. Ну, я дуже добре цей момент пам'ятаю, і от у мене є фотографія, що я виступаю, тут шви такі, зеленка.
А у дев'ять років Наталя зіграла з оркестром Чернігівського музичного училища. На підготовку до виконання партії сопілки у творі «Ватра» дівчина витратила майже півроку, та її пристрасть до музики поділяли не всі.
Коли я навчалася в школі, то всі слухали «Отпетых мошенников». Ну, і там, якщо я слухала Бьорк, я вважалася дебілкою, ну, в своєму класі.
Згодом були творчі експерименти у гуртах «Томато Джоус» і «Кукла». І нарешті проект «Онука», в якому сучасну електронну музику Наталя поєднала з автентичними українськими інструментами. Цей музичний експеримент приніс співачці популярність, звання відкриття року на національній премії «Юна дві тисячі п'ятнадцять» і співпрацю з оператором зв'язку.
Бабуся дуже рада, коли по телевізору бачить рекламу і кожного разу телефонує, а я тебя видела по телевізору. Ну, я радію.
За словами Наталі, успіх її проекту полягає в тому, що люди почули, як можуть звучати українські народні інструменти, адже крім шароварщини, масовому слухачеві нічого не пропонують.
Те, що трактується під народною культурою більшості людей і асоціюється, це не народна культура, це просто свадібна дискотека.
А справжнє ж приховане глибше, переконує Наталя, тому хотіла б повернути моду на народні інструменти і, зокрема, етномузику.
На концертах, коли я граю В той момент в треку «Місто на сопілці» весь зал починає реально реагувати найбільше. Ну і я вважаю це своїм персональним успіхом, і ну, от тоді я можу там поставити собі лайк.
До створення музики Наталя ставиться особливо прискіпливо, як і аранжувальник та саунд-продюсер гурту «Онука» Євген Філатов.
Ми можемо переписувати яку-небудь фразу там двадцять-тридцять разів вже після істерик, після там трьох днів е, сварки, але все одно тут буде його остання там крапка.
А от тексти пісень Наталя пише сама, хоча й пробувала звертатися за допомогою до популярних українських поетів.
Я реально зрозуміла, що я ніфіга не розумію в цій поезії, ну це для мене ну, щось інопланетне, я абсолютно не зрозуміла, ну, в чому там поезія.
А головне кредо музикантки – робити так, щоб не було соромно. Після завершення українського турне у червні гурт «Онука» вирушить з концертами до Польщі, а у вересні потішить виступами своїх американських прихильників.
Даю надію, знову дію.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Театр юних чернівчан підготував нову виставу «Тепер ти знову» за одноіменною п'єсою Андреса Дуса. Спектакль двох акторів. Їх цікавить тільки одне питання – навіщо нам Бог? Юрій Гомонович розповість більше про театральну новинку.
Всього у виставі задіяні два актори – хлопець та дівчина. Головну жіночу роль виконує Катерина Марциняк. Вона розповідає, хоча в театрі займається вже п'ять років, та це перша її серйозна роль.
Це дівчинка така з дуже якби такої достатньої сім'ї. Вона і танцює, у неї є свої захоплення, але в деяких моментах вона відчуває, що вона самотня, що її не розуміють, що їй чогось не вистачає. І ця її самотність в душі, вона якби вливається в питання те, що для чого потрібен Бог.
Іншу головну роль виконує Максим Никоряк. Хлопець каже, на перший погляд його герой негативний, та вже в кінці вистави можна побачити справжній образ персонажа.
Хлопець завжди всіх б'є, його всі бояться в школі, але він е, відкривається цій дівчині, тому що вона задає йому питання, ті, які йому нік- ніхто ніколи не задавав. Але вже наприкінці е, вистави він розуміє, що вона єдина, хто його розуміє, він її вже не хоче бити, і вона допомогла йому зрозуміти, хто він насправді.
На сцені показують відносини між хлопцем та дівчиною, яких вигнали з уроків, і вони зустрілись у коридорі школи. Герої з різними характерами, але однією проблемою – люди їх не розуміють. За словами режисера вистави Інни Даниліної, автори спектаклю хотіли наголосити на проблеми самотності.
Може, хтось, батьки, вчителі не дослухали, не дозрозуміли, які знаходять один в одному якби однодумців, плюс ще звертаються до Бога, шукають Бога в собі, може, чи Бога для того, щоб було б з ким поговорити, щоб не було так самотньо.
Виставу поставили у рамках широкомасштабного проекту «Платформа толерантності».
Головна ідея платформи – це боротьба з ксенофобією, це Трансляція культури миру, співробітництва представників різних культур, національних меншин не тільки Bukovina, а України, представників різних релігій, різних мов. Це будуть проекти в сфері культури, по більшості це театральна продукція. До кінця року планується десь більше десяти постановок.
Спектакль упродовж тижня покажуть місцевим школярам. Нині його вже побачили учні першої чернівецької школи. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Зараз новини спорту дивимося в огляді наших журналістів.
Чернівецька Bukovina зуміла здобути перше очко у цьогорічних офіційних матчах. У двадцять другому турі підопічні Юрія Гія зіграли вдома у нічию один один з командою «Динамо два Київ». На сороковій хвилині матчу відзначився гравець «Динамо два» В'ячеслав Панфілов, який зумів головою відправити м'яча у ворота Bukovina. А вже у доданий арбітром до першого тайму час футболісти чернівецької команди зрівняли результат. Після удару Андрія Власюка м'яч рикошетом від гравця «Динамо два» перелетів через голкіпера Георгія Бущана. Наступний матч підопічні Юрія Гія зіграють вдома двадцять шостого квітня. Суперник команди «Нафтовик Укрнафта Охтирка». Команда чернівецького тренера Віктора Млинця «Спортлідер Плюс Хмельницький» продовжує боротьбу за нагороди вітчизняної екстраліги. У чвертьфінальній серії хмельницькі гравці перемогли колектив «Титан Зоря Покровське» два один. У останньому матчі серії «Спортлідер Плюс», за який виступає колишній футзаліст чернівецького «Меркурія» Сергій Рибак, здолав опір суперника з рахунком шість два. У півфіналі підопічні Віктора Млинця зустрінуться з івано-франківським «Ураганом». Стартові поєдинки півфінальної серії відбудуться двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня у Хмельницькому. У Чернівцях відбувся міжнародний турнір з художньої гімнастики на призи першого космонавта України Леоніда Каденюка. Участь у змаганнях взяли представниці Києва, Вишгорода, Луцька, Кам'янця-Подільського, Львова, Чернівців та Молдови. Наші спортсменки посіли призові місця у різних категоріях. Нагороджувала переможців і призерів змагань заслужений тренер України Вікторія Безсонова.
Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. Волонтери разом з небайдужими буковинцями плели маскувальну сітку для воїнів АТО. Майстер-клас від знаменитості. Фіналістка конкурсу Євробачення Злата Огнєвіч навчала буковинських дітей вокалу. Напередодні концерту у Чернівцях солістка гурту «Онука» розповіла нашим журналістам про Шароварщину, сучасних поетів та місто, яке надихає. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться вже за декілька хвилин. З гостем студії, політологом Олексієм Кандюком, будемо говорити про євроінтеграційні процеси в нашій країні. Дочекайтеся.